Пройшлась саме Софіївською. Ось цей будинок показала, показала у дворі. І зараз трошки пройдусь ось тут. Величезні будинки і двори красиві. Тобто будували для того, щоб здавати, і такі прям будинки-колодязі. От і Брістоль же так само побудований, що у центрі такий двір знаходиться. Ось хочу трошки пройти. І я так розумію, що міг бути прямо цілий квартал будинків Русова, бо я тут пам'ятаю, що тут колись знімала, і також були будинки Русова. Зараз подивлюсь, це належав Русову чи ні. Так, Русову. Мені здається, цілий квартал прямо. І цей будинок, мені також здається, що теж належав Русову. Повинна бути табличка. Зараз подивимось. Такий балкон з виходом, прямо такий, така частинка. Ось тут є табличка. Зараз подивимось. Так, також належав будинок Русову. Ось так він виглядає. Ось цей будинок. Також Русова. І ось напроти будинок житловий, просто другої половини дев'ятнадцятого століття. Не пишеться, кому він належав. І така красива, прям такий колокол. Класно. Ось так. Ось так він виглядає. Красота. Не пам'ятаю, чи я прочитала, якого він року. Зараз ще раз подивлюсь, якого він року. Оцей цегляний будинок просто кінця дев'ятнадцятого століття.
Так, підемо сюди. Ось так виглядає. Ну, якщо і це Русова, це взагалі дійсно буде цілий квартал. Так, <laughs> також Русову належав, жив поет Невіров. Так, номер шість належить, належав Русову також. Тобто весь квартал по Софіївській і ось тут всі ці будинки належали Русову. Ось такий знак тисяча вісімсот дев'яностий. А саме головне, що отут поруч був також ще один будинок. Березков. Ось я зараз бивший проспект Жванецького виходжу. І ось саме тут колись також був будинок. Зараз його тут немає. Не зберігся. Під час Другої світової його розбомбили, якщо я не помиляюсь. І ось цей бюст поставили, присвоїли Герою Радянського Союзу, але не можна було його розсекречувати. Нудільман Олександр Еммануїлович за выдающиеся заслуги. І ніхто не знав, чим він займається, бо він був засекречений, його привезли на відкриття, але навіть не можна було йому підійти. Ось тут такий дитячий майданчик, корабель. Щось таке я вже бачила на пас-, на Паскоті. Але тут частинку відставили в інше місце, мабуть, не вистачило пространства. Ну і зараз піду, мабуть, в той бік, де пам'ятник апельсину. Черговий раз його зніму. Я вже не буду в той бік йти. Зараз цей проспект перейменували. <laughs> Ось так виглядає. Тут можна просто посидіти, подивитися. В той бік знімати не буду. Ось так пройду. Трошечки. Тут же такі сучасні забудови, багатоповерхівки знаходяться. Ну, трошки так ще пройдусь. Така частинка, щоб був якийсь запас. Да, дуже шикарна погода, так що хворіти не можна. Ха. Да. Ну і ось тут пам'ятник апельсину, пам'ятник взятці. Три тисячі апельсинів везли царю, щоб дали гроші. Не просто гроші, просто дали. Тобто всі потім громадяни скидувались, і ця сума була погашена. Не просто так її дали. Ніхто її просто так не давав. Ось так. Тобто ось цьому імператору всі грошики віддали. Ось так. Так що кредити віддали. Токарев Александр Петрович, скульптор, автор идеи Балух Валерий Сергеевич, архітектор еще Глазирин. Не знаю, що видно. Ось так він виглядає. Де наскільки хтось про баржу розказує. Е, також тут е, випадково підслухала розмову. Хоча везли санями. Яка там баржа? Яка там баржа? Ось так. Все, йдемо далі. Який ти халюсі? А?
<laughs> Да. Бульвар зараз називається Військово-морських сил. Ось так. Ну що, іду далі. І ось так знаходиться будинок. І тут такий прохід, що можна і декілька таких спусків, якщо з ограниченими можливостями, то можна тут проїхати. І ось так виглядає. І ось тут ще хотіла показати, стоїть таке невеличке напоминання загубленим іграшкам. Медведик такий знаходиться. Ну і ось так виглядає шахський палац. Багато разів його знімала. Взагалі не люблю колись вмішуватись. І тут е, розповідали про цю, е, про цей апельсин. І я, навіщо я щось вставляю свої п'ять копійок? <laughs> Ну, ладно, це таке. Ось так виглядає шахський палац. Трошечки роздивимось його. Тут справді жив шах, знімав цей палац. І тут якийсь час жив. Ось тільки нам заборчик видно. Ось такий тут шахський палац. Це вже вулиця Гоголя. І тут також можна пройти, роздивитися трошечки.
Ті дачі, що були на французькому бульварі, багато елементів просто розносили по місту. І так сюди потрапили декілька експонатів. Це вже сучасний такий арт-об'єкт. Закохане серце. Їх дуже багато. Вони висіли, скоріш за все, на, на мосту. І сюди, можливо, їх перевісили. Ось таке серденьке. І підемо трошечки тут пройдемось. Можна роздивитися хоча б трошечки. Тут ось такий місток. Можна роздивитися його. Зараз буду повертатися, покажу вам так, щоб вам було видніше. І ось такий колодязь, на якому також я сиділа під час весілля. Є у мене така фотка. З чоловіком сиділа саме тут. Ну і зараз сяду. Ось так можна посидіти. І такий фонтанчик стояв у кожному дворі. Навіть якась назва в нього є специфічна. Чи фонтан Венери, я подивлюся. <laughs> Ось тут можна поспостерігати за одеським таким двориком. Хоча б трошечки роздивитися. І ось саме цей колодязь. Місток. І тут різні такі прикраси. Все це знищувалось на дачах французького бульвару. Різні більш такі значимі опинилися деякі навіть біля археологічного музею. Також було на дачі Маразлі, якщо ви знаєте. Ось саме ця скульптура, я не знаю, де вона стояла в той час. І ось така альтанка.
Оцей фонтанчик також десь стояв в свій час. Така дівчинка. І ось сам місток. Тут можна на цю альтанку піднятися при великому бажанні і зробити собі хоча б декілька цікавих кадрів. Ось так. Вау. Так що буду спускатися. Тепер йду на місток. Ось так. Хоча сонечка з іншого боку. Вау! <laughs> Так. Пройшлась, називається. Оп! Ось так він виглядає. Ну, підійду зараз до цього фонтанчика, хоча б трошечки. І також до цього красунчика. Ось так він виглядає. Ось такий тут сфінкс. Зуби в нього. Все як положено. Що можна залізти і зробити собі якісь пару кадрів.
Ось так. <laughs> Саме те, що воно десь стояло, то це не дуже. Хоча оцей місток може бути і сучасним виробом. Такий музей під відкритим небом. Тут зовсім поруч по Гоголя є будинок Falz-Feina. Зараз ми підійдемо. Ось така дівчинка. Ось ще раз ось це серденьке. Тут шахський палац. І за рогом вже будинок Falz-Feina. Взагалі на багатьох фото або відео ви цей будинок побачите. Тому вже хочу вам його також показати. Хоча знімала його дуже-дуже багато разів. Ось так. Палац Бжовського, шахський, ансамбль з трьох споруд тисяча вісімсот п'ятдесят першого, п'ятдесят другого. Тут було щось зруйноване під час Другої світової і побудували таку хрущовку. Ну і ось будинок Falz-Feina саме. Ось так він виглядає. Такий розкішний будинок. Там є дворик, і навіть є відео, де я заходила в бомбосховище до них. Да, красивий будинок. Нічого не скажеш. Це як флігель. Котрий раз, але зніму.